Всім привіт! Ви на каналі StronGame U A, з вами Ася, і сьогодні я хочу вам розказати про конкурс, який я вирішила провести на святкування двох місяців каналу. Цей конкурс триватиме місяць, і нагороди в нього дуже гарні. І так, що потрібно, щоб прийняти участь? Сама тема конкурсу – це українці в Тамріелі. Ваш персонаж, українець чи українка, потрапив в Тамріель і влаштовує тут своє життя. Придумайте вашого героя, хто він, як опинився тут, чим займається, які в нього були пригоди і які будуть. Опишіть його історію, можна стисло, а можна розгорнуто. Зробіть скріншоти його буденності, можете навіть зробити білд, адаптувати сети або навички з гри під вашого героя, показати їх і розповісти, як ваш герой їх опанував і як використовує. Для участі в конкурсі вам потрібно написати саму історію героя, зробити мінімум три скріншота, на одному з яких, як мінімум на одному з яких, буде гарно помітно вашого персонажа, щоб можна було оцінити його зовнішність. І також написати свій ігровий ай ді. Ці роботи ви відправляєте мені в особисті повідомлення, і посилання на це все є у Discord-сервері Tamriel U A, бо на основі цього серверу я і проводжу конкурс. Строки проведення конкурсу – це весь вересень до тридцятого числа, і з тридцятого по перше я додаю всі роботи у тему в Tamriel U A, тему з цим конкурсом. Також виставляю відео з оглядом всіх робот, зачитую історію, якщо комусь ліньки їх читати або немає часу. І з першого по восьме десятого місяця триватиме голосування у вигляді опитування. І в залежності від кількості робот можна буде проголосувати за дві або три роботи. І нарешті про нагороди. Перше місце – це два ляма голди в TESO. Друге місце – це півтора ляма. Третє місце отримує один лям. Четверте та п'яте – п'ятсот тисяч і шосте та сьоме – двісті п'ятдесят тисяч. І ще маленький бонус у вигляді п'ятисот тисяч учаснику, чия робота саме мені западе у сердечко. А від Tamriel U A будуть печеньки. Печеньки – це така фанова валюта саме цього серверу, яку ви можете витрачати тут же, купляти якісь штучки для Дискорду, тобто там роль, кольоровий нік, а також тут є лутбокси, які ви купуєте, потім вони відкриваються на стрімі, там крутиться колесико, і вам випадає щось з цього лутбоксу, може випасти щось дуже гарне. Печенькова нагорода буде у стандартному для сервера вигляді голосування емодзі печеньками. Тобто ви на роботу ставите емодзі печенька, і потім за кількістю цих емодзі буде Обрано три місця, перше, друге, третє за кількістю. Ну, тобто у кого більше печеньок, це перше місце і нагорода шість тисяч печеньок. За друге місце три тисячі п'ятсот печеньок і за третє півтори тисячі печеньок. І також всі, хто приймають участь і є на сервері Tamriel точка U A, отримують двісті п'ятдесят печеньок і роль козак або козачка Тамріеля. Також тут в темі ви можете побачити приклад роботи, який я накидала. Тут є історія прописана і декілька скріншотів моєї героїні. Що ж, буду дуже рада бачити ваші роботи. Якщо у вас будуть якісь запитання, ви можете їх задати під цим відео або ж у відведеній гільці, ось тут, під описом всього конкурсу. І також я постараюсь найближчим часом записати відео, як зробити гарненькі скріншоти в TESO. Всім дякую за те, що ви є, за те, що ви мене підтримуєте. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі. І до скорих зустрічей!
Pawns within his many games. Guard everyone from his destructive.